Падає? Порядок? Картопельку на- знову в зар, на заробітки приїхали, да? Так що, друзяки, сажу сусіду картоплю, Васька на роботі. Вчора мотнулися на схід, а сьогодні приїхали і треба це все діло посадити. Город виорали вчора. Так що садимо, два рядочки вже пройшли. Отак. І працюємо. Нема в нас оператора з Ігорьком, так що допомагаємо своїм друзям і знайомим. Садимо картопеньків. Да? Та ти не катайся на капоті. <laughs> Помаленьку ліземо, помаленьку садимо. Нема в нас оператора, але то таке. Саме головне, закопуємо картопельку не лопатою і допомагаємо сусіду Василію. Отака красота. Ну що, друзяшки, процес іде. Картопля кончилася у нас. Ждемо зараз. Поїхала десь Ніна по картоплю. Так що отак посадили, як змогли. Вміємо, так і садимо. Як віл постяв, да? Ну, в принципі, я думаю, непогано, пойде. І воно сусід воно на мотоблоку. Зараз вже все так моторизовано. О, так що все, загружаємося і працюємо. Теща Васіна командує, Ігорьок підсобляє, ну а я дерчу. Так що воно дядько мотоблоком працює. На зиму, мабуть, було виоране і зараз перебивають. Так що, друзі, трактора угнали в мене. Ну, а я йду пішки. Посадив сусіду картоплю. Ну, а як? Так і треба жити. Мене так бабуся вчила допомагати сусідам. О, летить мій трактор. Так що, друзяки, все, робота зроблена. Зараз сажалочку відчіплюю і поїду Прицеплю диски або щось таке. Зараз поміркую і хочу поїхати міжряддя лупанути на світанку, бо пішов бур'ян. Єгорчик отжав у батька трактора і погнав. Коли? Надюшка на навчання, Віруська в школі. Ну, а ой. Друзі, всім доброго дня, слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Вітер, правда, такий дуже великий. Е, приїхав на поле, на город. Такий трошки я хазяїн не в дугу. І бачите, знову приїхав із сажалкою. Хе, хоч картоплю вже посадив. Що я буду робити? Е, та так вирішив, у мене ще треба було посадити е, сусіду картоплю, щоб не очіплювати картопля сажалка. У мене вже туди біда на городі, так як не обробив я гербіцидом досходовим, тобто не бризкав я зараз зінкором. О, тобто стараюся підгортати пару-тройку разів, так як є можливість е, тракторець. От, і зараз ось приїхав, дивіться, що в мене вже робиться на городі. Вже такий бур'ян, от, пішов бур'ян, і я вирішив зробити такий е, ход конем, отцепив передню, е, переднього плужка, що саде картоплю, і щоб не очіплювати е, сажалку, приїхав і ось таким методом зараз зворушу це все діло. І воно, бачите, все ниточки вже е, виглядають, тобто, щоб це все діло мені якось вдосконалити. Ну, а потім, може, через время просто візьму лапи і міжряддя ще пробіжуся, бо рядки у мене широченькі. І потім вже будемо нагортати, як вже виросте картопля. Так що отак ось пішла мишейка. От. І рішив, зараз якраз ми по міжряддю покатаємося туди-сюди. І це все діло трохи приведемо в порядок. Що в мене тут посходило? Це в мене овес, овес щось поганенько посходив, а пшениця, ось край за ярою пшеницею посіяний, то так начебто нічого, але пізнувато сіяв, і воно у мене пшенички я трошки посіяв. Напишіть, коли краще кинути, селітра в мене є, в якій фазі, як треба, щоб виглядала ця вся ситуація, чи в якій висоті, бо я в цьому ділі. Так що отак ось на пальчик вже пшеничка в нас вилізла, кинув так, щоб не гуляла, а може ще щось і вроде, то ми з вами його і змолотимо. Так що, друзі, отака ситуація. Тут трохи на рядок, ну я зараз його пройду, воно його прикидає, ну а потім, я думаю, що воно вбереться. Так що зараз буду пробувати, пройду, покажу, нема в мене оператора, щоб мене збоку засняв. Так що сажалкою культивірую картоплю. Нашою куботою повноприводною. Колеса всі чотири вже поміняв.
Передок був купив, ну, дешеві колеса, маленький протектор, дуже сильно тягає, грузів дуже мало, от, але задок більш-менш, ну начебто нічого. Так що зараз пробіжуся і подивимося результат. Може, Серега должен під'їхати, то можливо познімає трохи. Отак. Сажалкою, правда, погано, що диски дуже далеко від трактора, і коли рулем метну, чуть крутнув вліво-вправо, то диски уходять вліво-вправо. Ну, я думаю, зараз задача наша яка, в принципі, просто розрихлить і нарушить бур'ян, щоб він не пішов. Ну, так начебто порядку нормально буде. А міжряддя, я думаю, воно колесами трохи потопчеться, притормозиться. Плюс оці колеса залізні. Так що отак зайшов, зараз буду пробувати. Приїхав оператор. Так що взагалі тут сімейка Адамсів, бачите, що ми робимо. Сажалкою картоплю сапаємо. Так що це, мабуть, перший, мабуть, в житті. А взагалі реально можна, але ну, трошки не гоже. Ні, можна було просто розширити трошки ширше диски, щоб було б менше варіантів, що здвину рядок. А так, в принципі, пойдет. Все одно бур'яну. От, ниточку, ниточку видно, воно валяється. Пробіжимося, я думаю, через час потім вже з нормальними дисками зайду. Так що Сергій Сергійович, батька трохи позазнімає. Так що це тільки я можу таке сажалкою картоплю про-, пробігати. Ну нема просто часу, не було, треба було ще посадити і знімати туди-сюди. То я думаю, зараз залечу, серце кров'ю обливається. Все одно буде краще, чим, чим нічого. І не в себе ж на городі. Так що беріть на вооруження. Я думаю, що можна з сажалки знімати е, ципки і передні плужки, і можна підгортати. Так що працюємо.
І пішов. І батько валить.
Потягає тут борозна трохи так земля.
В общем, ну що сказати. Воно своє діло робить, то якщо немає в когось дисків, щоб підгортати, можна і сажалкою, якщо є сажалка.
І пішов. Пішов, пішов.